Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві тридцять перше жовтня, тисяча триста сорок шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора росіяни шахедами атакували що Одещину, що Миколаївщину. Загалом росіяни запустили минулої доби сто сорок п'ять шахедів, сто сім з них збито. Також збито ще одну балістичну ракету минулої доби. Є тридцять шість прильотів по всій Україні. Так, на Одещині є прильоти знову по енергетиці. Ну і по всій Україні сьогодні будуть відключення світла. Щодо Миколаївщини, то були прильоти шахедів поруч з містом, пошкоджені декілька автівок, дома цивільних. А під час позавчорашньої атаки росіяни перебили лінію електропередач біля південноукраїнської АЕС на Миколаївщині. Ну і так, на Миколаївщині минулої доби збито десять шахедів. Ще в Очаківській громаді сім разів були від росіян атаки еф пі ві дронами. Цивільні наче не постраждали. Щодо Херсонщини, то одна загибла людина після російських обстрілів минулої доби, семеро травмованих. Ну і цієї ночі на Росії були смачні прильоти, як по важливих для росіян підприємствах, так і по різній енергетичній інфраструктурі. Нехай росіяни чекають ще, бо помста для них буде.